Ми покоління, що росло без меж, на руїнах старих устоїв. Ми не знали ка пе ер ес і не ходили строєм. Ми світ пізнавали з мережі, сварилися і дружили. І перші долали віражі душ незміцнілих крила. Під час Майдану ходили під стіл і перші синці набивали. А про АТО ми знали лише те, що інші розповідали. І нас не злякало слово війна, зовсім чи, може, трошки, бо ми були з голови до п'ят, як чисті несписані дошки. Ми й досі залишились такими, ті, хто вижити зміг, тому що за спинами воїнів час уповільнив біг. Війна руками кістлявими все в бруд і кров фарбувала, але за спинами захисників ми невинні зростали. Бажаєм, щоб рани загоїлись і гучний сміх навколо лунав. Бажаємо чистого неба і щоб мир навкруги панував. Наші мрії про мир незламні і вогонь у серцях палає. Ми покоління, що зросло в незгодах, але вірить, що все подолає.